Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас на екскурсію. На дворі осінь, яка зараз пишається своїми осінніми квітами. А де ростуть квіти?
У полі, лузі, на клумбі.
А як називається місце, де садять квіти біля оселі?
Так, квітник або клумба.
Отже, саме до клумби ми й підемо з вами на екскурсію, щоб познайомитися із осінніми квітами.
В нашому дитсадочку є дуже гарна клумба. Вона барвиста та різнокольорова, тому що на ній є осінні квіти, які радують нас своєю красою. Ось, наприклад, квітка, яка називається жоржина. Ці квіти пишні і горді та полюбляють рости там, де багато сонячного проміння. Жоржини ростуть цілу осінь, але бояться морозів і не можуть жити без води. Жоржини бувають білого, фіолетового, жовтого, червоного кольорів. Відмінна риса жоржин – це відсутність аромату. Однак є рідкісні види, які пахнуть дуже ніжно. А ось квітка, яка називається хризантема. Ці квіти називають дітьми осені. В них об'єдналися легкий холод зими і тепле дихання літа. Квіти хризантеми різного кольору і розміру. Їх запах – це запах легенького морозця. А ця квітка називається чорнобривець. Вона символізує рідну домівку і є справжньою окрасою оселі. Квіти чорнобривців бувають жовтого, червоного, жовто-гарячого кольорів. Клумба з чорнобривцями нагадує вогнище. А ще чорнобривці мають лікарські властивості. Ці квіти виділяють різкий запах, який не люблять багато гризунів і комах. Цвітуть чорнобривці від червня до жовтня.
Ось такі квіти квітнуть восени на клумбі в нашому садочку. Діти, давайте зараз ми спробуємо з вами описати кожну квітку за схемою. Ось, наприклад, так.
Це жоржина. Квіти жоржини бувають білого, фіолетового, жовтого, червоного кольорів. Жоржини ростуть на клумбі цілу осінь, але бояться морозів. Жоржини не мають аромату.
А тепер спробуйте самостійно описати квіти за схемою. Я впевнена, що у вас все вийде. Дякую вам за увагу і до побачення!